Dacha TV вітає вас, друзі. І вже 2 роки ми не їздимо на рибалочку. Вирішили з'їздити на чудовий ставочок. Дуже він нам подобався. Я думаю, харківські рибаки впізнають цей ставочок. Дуже великі трофеї там. Бачимо і на 10, і на 15, і на 18 ловили. Ну, вирішили і ми. Їдемо, хочемо піймати трофей. Ну що, маленький ставочок. Ну, нам подобається бережочок. Садять нас на третій сектор. Хотілося б, я думаю, так як ми вже були на таких рибалочках, хотілося б вище туди, але ну, посадили нас на третій сектор. Який ставочок? Здогадайтесь. Ну що, є тут мат, лодка є, човен. Ну що, спробуємо. Розкладаємось. Поїхали.
Завозимося. Кукуруза наша. Варимо так. Ви бачите, що аж розварюється вона. Наші домашні бойли, але поки що ми їх конопля. Ми їх поки що використовувати не будемо. Перший пішов. Давно ми і караб свій не використовували. Так. Прикормочку вниз. Відпустимо. Відпустили. Груз ховаємо вниз. Так, і зверху кукурузи у нас є конопля. Коноплі, коноплі. Ну що, поїхали? Включаємо і потихеньку їдемо. Друзі, перший раз завезлися. Колокольчики поцепили. Поки що світлячки не цепляємо, так як ще світло. Фракціон попустили. Ну що, чекаємо, друзі. Бачите, да? Чудово, це у нас який сектор перший. Напевно, і тут вже, ну, риба викидується дуже багато, да, перший сектор. Чудово. Тут такий тіньочок. Природа чудова. Тут можна б зіграти наш очерет любимий. Натягнуло так, що я не знаю. Дивіться, зігнуло вудочку. Закинулись. Ой-ой-ой, через ці вудочки. Витягуй, бо зараз потягне зовсім на другий сектор. Не можеш, да? Здорово щось. Здорово щось. Так, це вже третю вудочку ми пройшли. І давай туди. Побачили, да? З третього сектора ми вже в четвертому. В четвертому секторі і потрібно витягувати. Ой-ой-ой, пішов, да? Бачу, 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 бачу. Грає чудово.
Всі ми свої вудки пройшли. І зараз пішли в четвертий сектор. Ну, будемо з четвертої тягнути. Так, підходи вже ближче. Ближче підходи. Але ще далеко. Ні, недалеко. О, фракціон наш срабатує. Потихеньку срабатує. І підходь до мене також. Фракціон срабатує. Бачу, бачу. Бачу, це під вудкою. Витягую з-під вудки. Не бачу, пішов десь. Підніми. Не бачу. Да-да-да-да. Десь. Ох, бо хорош. Зеркальний. Зеркальний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. За лодку. Давай сюди. Бачу, бачу. Ой-ой-ой, це. Тихенько, тихенько, не бачу, Влад. Підожди. Ближче до мене. Ближче. Ближче до мене. Вище підніми, не бачу. Мені просто не видно його. І вище, і ближче. Ой, та ти що. Давай, давай. Ух. Фух. Друзі, це щось неймовірне. Я такого ще не бачив. Ух. Та ти шо?
З ікрою.
Ух. Фух, мочимо. Такого в житті в нас ще не було, друзі. Він дуже жирний. Це самочка.
Десь двадцяточка, напевно.
Есть, крючок сняли.
Крючок зняли. Намочив все. Ось за такими трофеями ми їхали на ось цей ставочок. На ось цей ставочок. Так, з підсака його діставай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, двадцятка. А ви як думаєте, скільки? Фух, давайте ваги візьмемо. Візьмемо ваги і подивимося. Він дуже жирний. Як він його витащив, я не знаю. Ми ще скільки не брали. Ух! Та ні. Десятка. Дуже чудовий. Дуже чудовий. О, і дуже жирний, подивись на мене. Ось за такими трофеями ми їхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, пішов? Ух. Не знаю, як син його дістав, але це наш рекорд за все життя. Це спрацювала наша перша. Ми її завезли в другий сектор, між другим і третім нашим. Але він затягнув нас всі вудилища, обійшов, і витягнули ми його з четвертого сектору. Як вам наш карпик? Наживляємо. Туж, дивіться, на що клюнула. Ось такий у нас така приманка, плаваюча кукуруза. Упкорн. Ух, запах. Ой-ой-ой, це в нашому секторі вже. Це вже в нашому секторі. Ні, четвертий. Ну нічого, бачили, я вам показував. Спочатку в четвертому, потім на ту сторону викидалися, але піймали ми в своєму.
Ну що, друзі, перезавозимося. Вирішили. Одну кинемо на центр, а три під берег. Так, ми дома. Ми дома. Опа. Ну що, наступну готуємо. Так, ці три підуть. Ці три підуть під дальній берег. Там викидувались коропи великі. Грузимося. Ще одна покльовочка. Не встигли, он корабль наш кружить. Ну, а ми тянемо ще чергового карпа. Так, Dacha TV на рибалці. Чудово, бачу, чудовий такий. Ну, той завів у нас через три вудилища, цей рівненько йде. Не дуже великий. Щас запутають. Це чудово, що ми перезавозимося. Друзі, чудово, що перезавозимося. Там в нас були, ну таке, п'ятірка, бачу. П'ятірку вже а можливо й більше. Можливо й більше. Друзі, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Корабль у нас круже. Колега не може повернути нам корабль. <laughs> Ух. Ні, більше п'ятірки. Більше п'ятірки. Підводим, підводим, щоб я його побачив. Щоб я його побачив. Не бачу. Не бачу. Бачу. Ні, не побачив. Ще раз. Підождіть, підождіть. Давай, давай, я не бачу його. Не бачу і не хочу. Вище. Вище. Не так просто. Ух! Ні, не взяв. Підсак потрібно міняти. Великий.
А ти камеру опусти двома. Давай двома.
Ух! Є! Є! Так, корабль. Повертаємо. Ну що, дістаємо. Поїхали, я дістаю. Чудовий! Чудовий корпуша. Ну що, дивимося скільки. Фух, 11 900, да?
Угу.
Фух. Так.
Що, відпускаємо. Ось такий сазанчик. Чудовий, пішов. Пішов. Друзі, перша покльовочка о 5, 17 було, да? Друга о 20:30. Ні, 21, 1:30. Пів на пів десяту. Що, ставимо наші, як вони називаються?
Світлячки.
Світлячки ставимо і лягаємо спати вже. Все, друзі. Я думаю, вночі щось буде. Друзі, ну що, ще одна покльовка. Ну тут вже покруче. Тут не втримаємо нічого. Тут нічого не можемо втримати. Теж вудилище. Ой-ой-ой, попускай трохи. Не можемо втримати. Тут. Ой-ой-ой, зараз запутав все. Запутав все. Повів знову на вудки. Та витягуй же ж сюди, на цю сторону. Намочи той. Все. Порвав. Льожа. Друзі. Друзі. Дивіться розмір. Я не знаю, мат скільки. Скільки мат? 1,5 метра. Як вам? Тримай. 22,50. 22,50. 20 кілограм. Мучив він нас дуже довго. Дуже довго мучив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пішов. Доброго ранку, друзі. Ну, ви все бачили. Ви все бачили, що спрацювало о 24:00. 20-кілограмовий карп. Ми його взяли. Складно було, але він наш.
6:20. Зранку подивіться. Ой-ой-ой. Спрацював, завезли ми в інший сектор. І подивіться, чудово. Колокольчик зняти?
Да.
Сюди витягую. Опусти. Друзі, доброго ранку. Зеркалочка. Зеркалочка. І такого. Ой-ой-ой-ой-ой. За десяточку. За десяточку. Оп. Так. Ну що, подивимося, да? Самочка. Самочка. Що, скільки? Звісимо. Чудовий карпуша. Зранку. Зранку. 13, 14. 14 кіло. Ну що, сфотографуємося. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хорош. Чудовий карпуша зранку. Не хоче.
Нічого не хоче.
Не хоче пливти. Ой-ой-ой, пішов. Давай, зови бабушок, дедушек. Ой-ой-ой, сама крупна покльовочка, подивіться, через всі удочки пішли. Витягую сюди на берег. Давай, давай, тяни. Став?
Да.
Став, підожди.
Колокольчик.
Зійшов?
Ні.
Давай колокол. Йде до себе в яму. До себе в яму йде. Он такий хорош, да? Пішов, пішов, як і всі. Тяне в яму. Тяне в яму. Всі нам так везе, подивіться. Пройшло всі вудочки. Назад пішов. А, ото яма. Да. От і все. О, вже тут, там вже його тяжко витягнути. Ну, ми працюємо. Ми працюємо. Побачили? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він у нас в підсак не поміститься. Він у нас не поміститься в підсак. Сюди ж витягуй. Побачили, да? Чудовий карпуша. Зможемо йому підняти, не зможемо. Бо вже у нас підсак все. Підсак у нас. Бачу, бачу, бачу. Ой-ой-ой-ой. Як вам? Це за 20. Подивіться. Це за 20. Ось такий не поміщається зеркальний. Ой-ой-ой-ой. Все. Витягуємо. Не раз його вже ловили. Бачу, не раз його ловили вже. Ось такий карпуша. Вже не раз його ловили. Буйний. Як ми його витягли, я не знаю. Як ми його витягли? Це 18 кілограм. 18 кілограм. Ну, це не рекорд. Був у нас жирніший. Двадцятка була. Двадцятка була. Зараз ми йому. Так, ну що, випускаємо. Так, випускаємо, друзі.
Фух, чудовий карпуша. І це вже шостий. Шостий за сьогодні. 5 покльовок, 65 кілограм риби. Ось так ловимо. Друзі, підіб'ємо підсумок рибалки. 6 покльовок. 1 сход. Одного не змогли витягнути, такий за 20. Ну, може, двадцяточка. 5 витащили, всі вам карпи показали. 5 покльовок, 70 кілограм риби. Чудовий результат. Підписуйтесь на наш канал, будемо рибачити разом. Покажемо ще багато чудових прудів. До зустрічі!